У військовій частині кінологом я служу вже четвертий рік. І мій службовий собака Кай, яким я також служу вже з самого його дитинства. Порекомендував мій друг, я взяв хлопчика, а мій друг взяв дівчинку. Я взяв його до себе додому, де до 7-місячного віку він проживав зі мною, навчав деяких простих елементів. Проживання зі мною дало йому можливість адаптуватися зі мною, привикнути до мене як до свого друга, товариша і напарника. Семимісячного віку я поставив його на службу в Національну гвардію, і ми поїхали з моїм напарником в Золочівський кінологічний центр, де проходили підготовку 3,5 місяці. За цей період часу ми навчилися розшуковувати речі за запахом людини, затримання умовного злочинця на дресирувальному костюмі. Йому це вдавалося неважко, він дуже здібна собака, вміє концентрувати увагу. Це була одна собака із породи бельгійська малінуа, яка по своїм характеристикам була на порядок краща, ніж службові собаки, які приїхали з інших військових частин. Це була собака, яка з другого разу знайшла річ, заховану в ящику. Інші знаходили з п'ятого разу, там, наприклад, з четвертого, а ця більш краще миттєво знайшла річ, яка була схована. Після проходження Золочівського курсу він став професійним службовим собакою, якого є кваліфікований диплом розшукового собаки. Я ні разу не пожалкував, що я взяв бельгійську вівчарку породи малінуа. Це дуже здібна собака, яка виконує команди швидко, якісно, без вагань. Службовий собака Кай готується для конвоювання засуджених. Вона обгавкує засуджених, чим психологічно подавляє їхнє бажання втекти з-під варти. Головною відмінністю службової собаки від домашньої собаки це є постійне тренування її, удосконалення її навичок і служби. Друга відмінність тим, що ми з ним заступаємо в службове бойове завдання на суди. У вільний від служби час мій собака відпочиває, як всі звичайні собаки. Пес вже натренований, я тільки підтримую його у формі. Це загальний курс дресирування: сидіти, лежати, стояти до мене, поруч, смуга перешкод. Це дає йому мотивацію і підтримку собаки бути в формі і постійно вдосконалюватися. Щоб налагодити взаємодію між кінологом і собакою, треба бути завжди поруч.